Ми доїхали, вже коники купаємо. На сьогодні парне купання. Зараз їх покупаємо і будемо вести їх відпочивати. Дуже рада, що в мене вже є коновязь. До речі, я нікому не хвасталась. У мене є дві коновязі. Тільки одною можемо користуватися вже, а другою... Зіра! А другою ще не можемо. Ну, то правильно, жопку давай підстав, жопку, помиємо тобі жопку. Що, не хочеш, щоб під хвостиком мили? Зіра в нас не дуже прям так любитель купатися. Мілан великий любитель купатися, тільки він теж не любить, коли йому на голову льють. От так. Одночасно двох освіжим.
Ми десь дві з половиною години.
Ой, щось там пере, перед цей, пережалось. Тут, тут ось пережалось. Ану, розкрути отой бублик.
Не ходи ззаду коня, ставай збоку. Потяне, або вирветься, або біди якоїсь наробить тобі. Зрозуміло? Завжди збоку, ближче до морди. Чухається. Каже, і їсти хочеться, і чухатися хочеться, да, Мілана? Переходимо від купання коней до купання поні. До нас приєдналась малеча моя. Ну-ну-ну. Давай з другого боку її помий. Обходь на другу сторону. Ближче трошки до неї підійди. Ти ж до неї не достає.
Я не хочу вам ведути свої ноги.
Вони і так в тебе мокрі. Що тобі то бояться? Підійди та помий її нормально.
А як в калюжах, коли дощ іде, ти ж ідеш в калюжки ножки мочить?
Думаю, в чоботах.
А,
А тут я не в чоботах.
ну, підій, підходь ближче, в грязючки ножки трошки помочиш.
Мамо, тут не можу. Дай. Я не хочу попробувати, можна.
То можна? Тобі ж ніхто не забороняв.
Ти можна попробувати?
Блін, ваша стіна не тільки крива вот так, вона даже от конюшні кривая.
Чого?
Ну, тому що ти мені десь дивився при любих обстоятельствах, як на неї не дивишся, вона кривая, я вирішив все-таки поміряти.
Ну, значить, крива.
Мама, а можна я потім помию поні?
Можна.
Дякую.